Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і у нас в гостях сьогодні далекобійник Віталій Шаленик. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну і, звичайно, перше запитання як ранкової програми – як починається ранок далекобійника?
По-різному, залежно в які години починається ранок у далекобійника.
А, добре, тоді, тоді наступне питання. В які години починається ранок далекобійника?
У мене зазвичай ранок починається о п'ятій годині.
Йой.
І, ну, як звично, умивання, ранковий туалет і потім дорога. Снідаю я десь близько восьмої години.
А от можете роз...
І так.
можете розказати, а чому саме о п'ятій ранку і чому він починається по-різному? Тому що, якщо чесно, для мене ось професія далекобійника – це якась загадка. От який у вас взагалі графік протягом дня?
Ну, я стараюся працювати з п'ятої години ранку до восьмої години вечора. Тобто не пізніше восьмої години зупинятися на е, паркінг. А починати не скоріше п'ятої години. І між восьмою і п'ятою годиною є якраз дев'ять годин відпочинку.
Угу, дуже дякуємо. Тобто це ви працюєте, виходить, більше дванадцяти годин, правильно я розумію? Більше дванадцяти годин в дорозі безперервно, так?
Ні, це по законодавству європейському і норми, які прийняті в нас в Україні, є режим праці і відпочинку, і він нормується. Тобто можна за кермом перебувати не більше чотирьох з половиною години, і потім потрібно робити коротеньку паузу сорок п'ять хвилин, і потім ще чотири з половиною години. І так на протязі тижня можна, ну, працювати по дев'ять годин і можна два рази по десять годин знаходитися за кермом протягом дня.
Нічого собі, але все одно це звучить, це звучить справді дуже складно, складна робота. Але ось стосовно роботи, чому саме далекобійник? Чому саме ця професія?
Мрія дитинства.
Вау. Ого, тобто ви з самого дитинства знали, що хочете бути далекобійником? Можливо, у вас в дитинстві були країни, от в які ви дуже хотіли їздити як далекобійник?
Ну, не можу сказати, що ну, так, е, думав тоді про країни, що які я буду відвідувати, але якісь великі ці машини мені дуже сподобалися. У мене у батька був КАМАЗ, хоча я вже починав із е, іномарки їздити.
Угу.
Ну, хоча навчався на сто тридцять першому ЗІЛ в автошколі.
Угу.
Я хотів йти навчатися у на професію водія у тих, цей, П Т У. Але мама мені не дозволила, сказала, краще йди навчися іншої професії. То я по професії електрик, але все рівно <laughs> потім вивчив, ну, отримав права і перейшов у категорію далекобійників.
Бачите, мрію свою все одно здійснили, навіть попри те, що спочатку ви вчились не на ту професію, але впевнена, що досвід був цікавий. А ось чим робота, ви говорили про водія якраз, чим робота далекобійника відрізняється від роботи, ну, скажімо, водія автобуса? Тобто, які особливості?
Особливість сама більша, ну, для мене це великий плюс, те, що ти не комунікуєш е, з меншою кількістю людей.
Угу.
Якщо працювати на автобусі, це комунікація кожного дня дуже багатою кількістю людей, яким е, кожен має свій характер, е, своє розуміння ситуації. А далекобійник – це така особи, е, ну, особа, яка може бути сама і дуже довгий період часу.
Угу, така інтровертна робота, правильно?
Ну, в цьому є свої мінуси, тому що приходиться зараз дуже добре, що є інтернет. Всюди можна слухати радіо, бо якщо ти змінював країни, то включаючи радіо стандартне, то ти міг не знати мови, і тобі не так було цікаво це прослуховувати. А так як зараз є радіо Надія, то ми можемо слухати його в інтернеті двадцять чотири на сім.
О, ну, це насправді це дуже приємно, так. Ось якщо казати про особистість далекобійника, ми зрозуміли, що це людина, яка справді має вміти багато часу проводити наодинці з собою і вміти себе займати. А ось які ще риси, якими має володіти от, водій вантажівки, аби якісно виконувати свою роботу?
Це позитивно зарядженість на день. Ти маєш, ну як сказати, сьогодні у нашій сфері дуже багато людей, які випадково потрапили в далекобійники, тому що заробітна плата влаштовує, і вони, ну, їм важко, вони жаліються, що це, ну, важка робота, тому що психологічно витримувати і дивитися, прораховувати всі моменти на дорозі, це, ну, важко.
Угу.
А людина, яка позитивно заряджена із самого ранку, що що би не сталося на дорозі, ти повинен це сприймати і прораховувати, що так, людина могла звершити якусь помилку, могла поїхати, показчик повороту не в ту сторону показати, але ти це, це повинен врахувати.
Угу. Тобто більше така, таке стратегічне мислення, так? А, ну і, мабуть, мабуть, дуже сильна нервова система.
Спокій, спокій. Нервова система, сьогодні люди до роботи добираються на маршрутці, там декілька хвилин, то ага, приходять негативно заряджені, можуть прийти негативно заряджені на роботу. За декілька хвилин може зіпсуватися настрій.
Угу.
А тут е, е, великий кусок дороги, е, ну, практично за кожного дня водій проїжджає від п'ятисот до восьмисот кілометрів е, щодня.
Угу.
І ти повинен стримувати свої емоції на рахунок того, що дорога не того якості, як тобі хотілося. Не ті на дорозі машини, які би ти хотів зустрічати. Тобто це, ну, завжди потрібно позитивно вступати в кожен день. Що так,
Угу.
що станеться, то треба сприйняти як Богом дану тобі можливість.
Насправді ніколи, якщо чесно, ніколи не думала про такий аспект роботи далекобійника. А ось ви сказали, що це вісімсот приблизно кілометрів кожного дня. Чи можна сказати, що ваша професія, вона ніби розширює кругозір? І от е, за весь час своєї роботи, скажіть, до речі, будь ласка, який у вас от стаж в ролі далекобійника, якими країнами ви подорожували?
Стаж більше двадцяти років за кермом великої машини.
Нічого собі.
Відвідав практично всю Європу.
Ого.
Якщо б взяти так від е, іспанської Севільї, яка на півдні знаходиться, до датського Копенгагена, від французького Парижа до російського Кемерова чи Уренгой, чи казахської Алмати. Це міста, які так по периметру можна обозначити, що я був там.
Це справді, от це, це точно розширює кругозір. А ось ми вже говорили, знаєте, про риси, які мають бути у далекобійника. Можливо, можете сказати ось топ труднощів у роботі, у, у цій професії, у роботі далекобійника, і які нюанси варто знати людині, яка от зараз вас послухала і така, все, я хочу бути далекобійником. От про що потрібно пам'ятати і які труднощі якби найбільші в цій професії?
Труднощі? Цікаво.
Цікаво. Людина, в першу чергу, яка хоче бути далекобійником, кабіна її автомобіля – це однокімнатна квартира, в якій потрібно організувати своє життя. І залежно від того, як ми організуємо життя у, так, ну, у звичному нашому житті, тобто порядок підтримуємо в себе в квартирі, так само ми повинні підтримувати цей порядок у своїх автомобілях. Тобто ми їдемо дорогою, бачимо, їде дуже гарна машина, там світиться, шторки, різні такі деталі, вони відділяють, що на цій машині працює людина, яка, якій ця професія подобається, це її життя. А є просто автомобіль стандартного вигляду, нічого особливого, в якому навіть, ну, не прибрано.
Угу.
І людина завжди повинна сама себе мотивувати, тому що, кажу, більше часу ти знаходишся сам на сам з собою.
Ну,
Ти повинен мотивувати себе до цієї праці.
а ось ви сказали якраз таки про порядок, і от ніби знали про наступне наше запитання, яка річ завжди має бути от у вашій машині, яка річ завжди є у вас у машині, і без чого ви взагалі не можете уявити жодної своєї поїздки?
А от це дуже важке питання. Тому що в машині завжди знаходиться запас їжі десь так на тиждень, два. Знаходиться завжди десь двадцять-тридцять літрів прісної води питьової. Хоча комусь здається, що це багато, але це, ну, такі норма, яка повинна, завжди повинна бути в тебе з собою. І особливо треба з собою брати хороший настрій в дорогу.
Угу.
І просити охорони Божої, ступаючи за поріг якогось свого дому. Тому що це дорога далека. І, ну, в сьогоднішній час це не так, як я хотів ішов і зміг камня поставити собі під голову. Сьогодні наші зручності, ми, ну, потребуємо більше зручності в нашому житті, чим Яків, коли йшов до Лавана.
Угу. Так, це справді, це справді так. Ось і якщо ще трошки казати про дорогу, то е, який найдовший відрізок часу ви проводили за кермом? Я так розумію, це більше, мабуть, питання безперервного часу.
Безперервно це було по молодості, маючи свій автомобіль, не дотримуючись норм праці, ну, півтора тисячі кілометрів за один раз без відпочинку. Це так, двадцять сім годин за кермом.
Нічого собі.
Але це, це дуже погана річ.
Угу, ну,
З віком воно приходить розуміння, що, ну, відповідальність, що так робити не можна.
угу, ну, справді, двадцять сім годин безперервної будь-якої роботи – це дуже складно. Навіть просто не спати двадцять сім годин складно, а їхати – це, це справді такий от адреналіновий трошки вчинок. Ось стосовно, <laughs> стосовно, стосовно їзди, коли вам легше їхати, вдень чи вночі?
Так, так.
І скільки годин особисто вам потрібно для от сну в дорозі, аби відпочити, відновитися?
Ну, тут річ проста. У водіїв є така байка, так сказати, що Бог створив день, а диявол придумав фари.
<laughs>
Щоб людина не мала спокою вночі.
Ох, це... Тобто, тобто ви все-таки за подорожі вдень, правильно?
Подорожі день. Хоча, якщо враховувати продуктивність, то в ніч можна проїхати більше кілометрів і спокійніше, дорога вільна, але це впливає на твій стан здоров'я. Не виробляється мелатонін, то потім днем ти можеш проспати три-чотири години більше, не, ну, якийсь організм не може за рахунок того, що світло відпочивати. І ти нібито відпочив, але насправді ти не відпочиваєш. І ресурс організму зношується.
Угу. А ось стосовно різних країн, чи вчите ви у країнах, в яких буваєте, мови? Чи, можливо, ну я впевнена, що ви знаєте якісь фрази, так, в кожній країні, в якій ви були?
Ну, сьогодні це легше стало з нашими смартфонами, з Google-перекладачем. Тому, коли ми в'їжджаємо в якісь країни, то стараємося зразу глянути, як привітатися і сказати те, що тобі потрібно на мові тої країни, в якій ти на даний час перебуваєш. Тому що, якщо нас, українці, звинувачують в тому, що ми націоналісти і просимо розмовляти українською мовою, то тут в Європі теж Коли ти приїжджаєш, французи хочуть, щоб ти звернувся до них на французький, німці хочуть на німецький. Хоча загально прийнято, що англійська мова, вона якби міжнародна, але у Європі, ну, люди не хочуть спілкуватися на англійській мові, а такі свою національну мову.
Угу. Ну так, так. Це, це справді поширене явище в Європі. А ось е, зараз буде дуже таке цікаве запитання. Називається <laughs> маленька підрубрика «Жінки за кермом». <laughs> Жінки-далекобійники. Наскільки взагалі це поширене таке явище у вашій, ну, професійній спільноті? І як особисто ви ставитеся до жінок за кермом? Я так розумію, тут більше питання до жінок за кер... за, не просто, не просто за кермом, а за кермом е, ось такої далекобійної машини.
Е, моє ставлення просте. Я, ну, якщо людина професійна, то незалежно від її гендерної приналежності, вона професійна. Якщо людина не професійна, то це не професійна. Але скажу, що, ну, якби така річ, яку ви озвучили поперед, ну, перед цим на рахунок правостороннього, лівостороннього руху, одна проблема в жінок є. Це не Леся, не тільки у вас справа та й ліва, а це у всіх жінок є розуміння правої і лівої сторони. Це будова жіночого організму, тобто сприйняття де ліво, де право. Жінки зразу, якщо ти збоку, як шурман кажеш, повертаємо направо, жінка так руку, а, це в мене право, значить сюди.
Так, так, <laughs> насправді так і є. Треба ще згадати, де то право. Так.
Ну.
<laughs> Ну, тобто, жінки...
Я просто, ну, мені зразу цікаво, слухаючи передачу, було, а як жінки реагують, коли навігатор каже, поверніть направо?
Воно, навігатор дуже розумний, він каже за сто метрів. Тобто за сто метрів потрібно, мало того, що зрозуміти, що таке сто метрів взагалі, а це якби доволі абстрактна величина, так ще й згадати, якою рукою ти пишеш, і що та рука права або навпаки не права, значить ліва. Ось тому ось такий приблизний алгоритм, <laughs> мені здається, не тільки в мене, але і у багатьох дівчат і жінок. Е, так, <laughs> також таке доволі цікаве запитання, чи привозите ви якісь сувеніри з тих країн, в яких ви буваєте?
О. Не завжди.
А от, можливо, ви, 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 до речі, сказали про те, що ви запасаєтесь продуктами на цілий тиждень. Я особисто думала, що от далекобійники, вони скупляються продуктами на тих місцях, де вони є. Чи все ж таки краще брати з собою рідненьке з України і вже от по дорозі мати їжу?
Закупляємося в дорозі, жінки готують чоловіків до цих закрутках готової їжі на три-чотири рази можна. Автомобіль обладнаний, є холодильник, морозильна камера маленька, але вона ж є. Це ж сьогодні кажу, це не так, як Яків шоу. І зручностей не мав. Сьогодні далекобійники, якщо автомобіль не обладнаний стояночним кондиціонером, тобто клімат-системою, тобто є штатна, яка працює, коли автомобіль їде, а вже вимагає, щоб на парку місцю стоїш і тобі було комфортно в кабіні, обігрівач для зими автономний. Тобто, ну, зараз далекобійники не ті, що були раніше, і автомобілі зовсім не ті. Тому сьогодні жінки, коли знаходяться за кермом сучасних автомобілів, вони автомобілі не потребують ремонту, не потрібно. Для прикладу, я їжджу, в мене нема запасного колеса на машині. А звично на... є два колеса на автомобіль для причіпа і для автомобіля. У мене їх нема, тому що фірма каже, що їм краще завантажити ці триста кілограмів корисного вантажу, а якщо потрібно, сервіс викличуть на дорогу.
Нічого собі. Угу. Дуже дякуємо, насправді.
Тобто, якщо раніше казали, що жінка не зможе замінити колесо на дорозі, то сьогодні його практично міняти не потрібно. Це для цього є сервіс.
От бачите, а ми, ми просто знали, що ми робили. Ми не вчилися заміняти колеса, тому що дивилися майже в завтрашній, <laughs> майже в завтрашній день, коли вже і не потрібно буде вміти заміняти ті колеса. Та, насправді, дуже, дуже цікаві такі аспекти роботи, ніколи про них не замислювались.
Так.
Ось, до речі, пише Тіфані, що про праву і ліву сторону дуже життєво. І Паша, ваш колега, теж пише, що обов'язково прослухає от, в записі ваше інтерв'ю. Дуже дякуємо вам за розмову. От наостанок, які у вас побажання, тому що так, знаєте, підзарядили і позитивом, і в загальному розкрили ось професію далекобійна, далекобійника зсередини. От які у вас побажання? Так.
Побажання для всіх слухачів: завжди вірте у свою мрію. Йдіть до мети, яка б вона не була. Але вона, ця мета, це ціль, це вона ваша, вона виплекана, і ви йдіть до неї. Рух до цілі, він не є у житті прямолінійним. Мені колись на навчанні один викладач сказав, що, каже, це ви, каже, коли навчаєтесь в інституті, то ви, каже, спочатку наближаєтесь до викладачів, хочете знайти розуміння, підтримку. Викладачі виписують чарівну пілюлю, і ви, каже, біжите до батьків. І ваш таке рух за чотири чи за шість курсів навчання, це таке рух від викладачів до батьків, і він не є прямолінійний, але він не є і броунівський, хаотичний, тобто. Так що, друзі, хто що запланував, до того йдіть.
Дуже-дуже дякуємо. Дякуємо за таку прекрасну розмову. Бажаємо вам, баж... <laughs> бачите, я вже, мені здається, думаю про дорогу просто. Бажаємо вам благословенного дня, гарної дороги. Ну і, звичайно, дуже дякуємо, що ви є нашим постійним слухачем. І просто бажаємо вам сьогодні відпочити в дорозі, наскільки це можливо. І ось стали для нас сьогодні таким натхненням. Бачу коментарі також про те, що цікава дуже професія. Тому до наступної зустрічі, до побачення.
Так, друзі, слухайте позитивне радіо, заряджайтеся позитивними емоціями.
Дякуємо, гарного дня.
Radio Golos Nadii.
І вам щасливо.